Ой, красота, то там, блін, вообще. На пробу, да?
Це все добре.
Перехрести, бо тому що мало ли. Перехрестила?
На, вставай.
Що?
То ж ти любиш, вставай.
Ковбасу?
Да.
Е, дід, це привезли з Вінниці.
Хто?
Мужичок, такий хороший, ну, добра людина, вихована.
Ага, це, все, що він мене знає.
Да, ти попробуй. Мені бабуся сказала, що тобі не можна багато їсти. Я тобі тут чуть-чуть на пробу візьми на зубчик.
На.
Добре?
Хе-хе-хе. Це, це супчик з, з купеньки.
На, здор... На здоров'я.
Але чекай, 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 скупенький. Е, сьогодні е, їв супчик? Щось таке їв натуральне?
Їв.
Їв? То вже можна. Отако будемо давати.
Їв суп з фрикадельками.
Бо я буває тако лишу е, на цьому, на холодильнику. Ну, в холодильнику лишу.
Ага.
Палку ковбаси. Ранку прокидаюсь, нема. А потім. Ой, мені погано, ой, мені зле. То це нормально?
Тож я йому все.
Наша бабуся, <laughs> а він, а він давай тікати, він настрашився.
А чого настрашився? Чого?
Бо я як.
Пернув на нього чи що зверху? А що таке було?
Не, я крикнув, блядь, резко, він настрашився.
А він що, якийсь переляканий був чи що?
Е, Я знаю, він трошки
Трохи тю-тю-тю-тю.
бабуся.
Так, дід, ну я хочу, ну дуже гарний сьогодні, серйозно.
Ну, хватить, блядь, пиздец.
Ну просто, блядь, не можу втриматися, як це емоції вирують просто.
Хова, я їсти хочу. Моя.
Зараз підеш, на мене є щось для тебе вкусненьке, чекай, чекай.
Давай, принеси.
Чекай, зараз все буде. А от диви, бачиш?
А Ну.
Це ми за ніч зібрали гуманітарку. Зараз будемо відправляти. Добре діло чи ні?
А?
Гуманітарна помощь від нас.
Кому?
Дітям.
Яким?
Тим, що треба. Тим, що нуждаються. Така от помощь у нас. Дитячого тут повно. Іграшки є навіть нові, бачиш? Багато нового є.
А де ви взяли?
Ну, Нам давали, там ми зібрали. Взуття хороше є. Ну, коротше, тут, слава Богу. Такі о.
Слава Богу, і, і, і свої лиши.
Та нам нащо багато, нам не треба багато, нам треба віддавати, ділитися з ближнім своїм. Дід, що не. Не знаєш, що треба ділитися з ближнім своїм?
А, знаю.
Сьогодні тебе брию, дід, подивись на мене.
А.
Сьогодні тебе брию.
Давай брей.
Зараз приїдемо і брию зразу же.
Айда.
Як приїжджаю, зразу брию, добре?
Да.
Все.